Як доїти корову?
Дуже просто.
Як?
Ну, підход треба мати до неї.
А як же ж, то ж не знаю.
Показати можете?
Прямо зараз? Давайте корову покажемо.
Або
Спочатку треба помити, <laughs> потім доїти.
Підійти, нагодувати корову, підмити її.
з якої сторони треба ставати? Зліва чи справа?
Нема різниці.
Складне питання. Моє завдання як заступника директора департаменту організовувати, щоб було виробництво молока, а доїти, на жаль, не можу. Хоча в дитячих роках пас корову, бо все-таки народився в селі. І тому все знаю, все розумію. Теоретично, практично доїти не можу.
Як руками, треба спочатку помити гарно вим'я, розмасажувати вим'я, і потім двома руками ніжно доїти корову вмію.
Ну а як же?
А як?
Сьогодні ми доїмо вже автоматично корови з молокопроводом. І одна доярка надоює за рік 150 тонн молока або 3 цистерни молока за рік одна доярка, дякуючи новітній технології.
Скільки насінин картоплі потрібно, аби засіяти ціле поле?
Тут залежно від фракції.
А як ви думаєте, скільки капусти збере наша область в цьому році?
Капусти дуже багато в нашій області. Дуже багато. Я думаю, що до мільйона тонн.
Ой, ну не знаю. Це треба аграріїв запитати. Ми не по капусті.
Ну, капуста добре йде. Наскільки не знаю.
От з капустою я скажу так, що ми якби не цікавимося, ми в асортименті знаємо, що капусти в даному випадку, ми якби займаємося організацією ярмарків, то капусти є в достатку.
Так що капуста буде, не переживайте. І в такому вигляді.